Спонсор сьогоднішнього відео «Злосний Марк», котрий знімає україномовний контент по відеогрі Rust. В нього на каналі зараз проходить розіграш, посилання буде в описі. Слава Україні! Дякую всім, хто ділиться своєю думкою, ставить вподобайки та поширює це відео. Окремо дякую моїм спонсорам та патронам – Владику, Зіку Тякрею, Елеонорі Василік, Костянтину Кулінічу, Наті Рудик та Оповідки українською. Також велике дякую Ані за переклад. Ну що ж, давайте починати. Усе сталося через те, що я став довбаним збочинцем, тож це буде історія з мораллю. Щось на кшталт «не чіпай лихо, доки воно тихе», або «не втручайся в приватне життя невідомої фігні». Ну і звісно, це сталося через бабу. Упевнений, половина херні у світі відбувається саме через них. У моєму випадку баба була одна, звали її Свєта, і все в нас було добре. Настільки добре, що на День Святого Валентина вона приволокла мені телескоп. Будемо, мовляв, удвох дивитися на зірки. Але із зірками не склалося, бо рівно за 2 тижні вона пішла від мене до якогось хмаря, синка батьківських друзів, а я залишився в компанії розбитого серця і довбаного телескопа. Чесно кажучи, першим моїм бажанням було добряче стукнути його об стінку і викинути разом із своїми сумними спогадами, але я не полишав надії, що Свєта схаменеться і повернеться до мене. Я її, звісно, шляхетно пробачу, ніби випадково натякнувши, що зберіг нашу мрію про зірки і всю іншу сопливу романтику. Ага, зараз. Ніхто до мене, звісно, не повернувся, і якось так вийшло, що черговий похмурий, сповнений жалю до себе вечір я вирішив присвятити освоєнню телескопа. Послідовні люди довго читають інструкцію, але я був не з таких, тому ніяких зірок я таки не побачив. Зате побачив парочку в багатоповерхівці навпроти, що займалася сексом у ліжку, а кількома поверхами нижче вельми непогану дівчину, яка ходила квартирою в одних трусиках. Коротше, телескоп виявився просто джерелом розваг, і я підсів дуже швидко. Скоро я, як справжній сталкер-збочинець, вже знав, чим живуть сусіди. Знав, що тітка на Ауді водить до себе коханця, поки діти в школі, що доброзичливий двірник б'є свою благовірну, а симпатична студентка проводить вечори за переглядом хардкорного хентаю. Добре, що я колись відмовився від ідеї до неї залицятися, а то хто знає, якими травмами для здоров'я та потенції це могло б обернутися.
Відчувати себе незримим спостерігачем було, звісно, приємно, але, по-перше, мене весь цей час сильно гризла совість, від чого я майже втратив останні залишки самоповаги, а по-друге, і найголовніше, життя сусідів виявилося на рідкість одноманітним, і мій запал якось вщух. Але, на моє щастя, в радіусі огляду, крім новобудов, знаходився гадючник, сумнозвісне містечко. Убога панельна п'ятиповерхівка, де мешкали тільки алкаші, божевільні старі бабки, колишні зеки та просто психи. Взагалом, увесь бомонд нашого району. Ясна річ, нормальні люди намагалися цього будинку уникати. Звідти цілодобово лунали відбірні матюки, летіли прямо з вікон пляшки й недопалки, і щотижня з гадючника когось відвозили на швидкій. Зазвичай з кількома ножовими пораненнями, тож не дивно, що гадючник забезпечив мені безліч яскравих емоцій. Кримінальний телесеріал в будь-який зручний час. Улюбленими моїми персонажами стали божевільна бабця, яка волочила у свій берліг увесь мотлох з навколишніх звалищ, похмурий чоловік, що ввечері напивався до непритомності в товаристві самого себе, та весела сімейка, чиїй квартирі дим коромислом стояв безперервно. Особливо весело було спостерігати за тим, як дружина відводила до спальні чергового випадкового гостя, а її чоловік у цей час перевіряв вміст його гаманця. Забуті були не тільки телевізор і комп, а ще й Свєта з новим хахалем. Зрештою, в мене життя також било ключем, і нічого мені за це не було. Навіть совість нарешті замовкла, бо одна справа підглядати за пристойними людьми, а зовсім інша за всіляким бидлом. За деякий час я помітив дуже дивну особливість гадючника. Після другої ночі всі його мешканці, навіть найвідчайдушніші, буквально відключалися, наче їх хтось вимикав. Спочатку цей збіг здавався мені дуже кумедним. Ну ще б пак, клята година бика, і весь набрід вирушає на очну ставку зі своїми особистими демонами. Але що більше я за цим спостерігав, то неприроднішнім здавалося мені все те, що відбувалося. Особливо після того, як я почав помічати тіні, що снують по гадючнику після відбою. Але це дивним чином тільки посилювало мою цікавість, і вона врешті-решт була винагороджена. Мені вдалося розгледіти власників цих тіней. Вони пересувалися на карачках і найбільше були схожі на скелети, обтянуті щільною чорною шкірою. Спочатку я не розумів, якого хріна вони взагалі роблять. Здавалося, вони просто підповзають до сплячих мешканців гадючника і завмирають біля них на кілька годин, наче впадають у якийсь ступор, але потім, розібравшись нарешті з клятими налаштуваннями телескопа, я зміг наблизити картинку і побачив, що повітря навколо сплячих наче колишиться, ніби марево над нагрітим асфальтом. Ось тільки це марево, наплювавши на всі закони фізики, відпливало туди, де в чорного виродка, за моїми підрахунками, знаходився рот.
Я й гадки не мав, що робити з цією приголомшливою інформацією, але про всяк випадок вирішив продовжувати спостереження. Вже дуже мені було цікаво, звідки з'являються чорні хреновини і куди потім діваються. А цікавість, як відомо, карається. У підсумку я з'ясував, що тварюк було не так і багато, штук 5, і відвідують вони квартири в абсолютно довільному порядку. З мешканцями гадючника після їхніх візитів нічого особливого не відбувалося. Вони, як завжди, прокидалися вранці і йшли бухати і спускати своє життя в унітаз. Я дуже шкодував, що ніяк не вдається роздивитися тварюк у всіх подробицях, але тут мені знову пощастило. Одна з них вирішила завітати до мого улюбленого персонажа, алкоголіка-одинака, який відрубався просто за кухонним столом, не встигнувши піднести до рота чергову чарку. Спочатку чорний виродок просто стояв у своєму звичному ступорі, а потім поворухнув головою, наче щось почуяв, і втупився прямо на мене. І твою ж матір, у нього не було ні очей, ні рота, ні вух, нічого взагалі, просто чорна куля на тонкій шиї, але при цьому я всім тілом відчув, що він мене бачить, що ця хрінь дивиться прямо на мене і прекрасно знає, що я теж її бачу. У вухах зашуміло. Я готовий був заприсягтися, що, незважаючи на пристойну відстань, чув якийсь мерзенний ляск і вереск, але мене начебто щось утримувало від того, щоб відірвати погляд, якнайшвидше задраїти штори й удавати, ніби мене ніколи тут і не було. Виродок усе дивився і дивився на мене своєю безокою мордою, а я стояв стовпом і боявся, що зараз мій череп вибухне, як гнилий кавун. А потім лінза телескопа з гуркотом тріснула. Я відсахнувся назад, спіткнувся об щось і впав на підлогу, вдарившись головою о крісло. Коли я прийшов до тями, за вікном, як і раніше, було темно, і я вирішив, що минуло лише кілька секунд, але комп послужливо підсказав, що у відключці я пролежав рівно добу. І за цей час жодна сволота не спромоглася зателефонувати і дізнатися, що зі мною сталося. І так мені стало паршиво і самотньо, що я від душі штовхнув непотрібний телескоп ногою, а потім дістав горілку, що залишилася з Нового року, і всю її випив. Вранці я, абияк поспавши і протверезівши, рушив на роботу, але раптово виявив себе біля кіоску, купуючи бухло. Таке відчуття, що я зробив це під гіпнозом. Але випити хотілося дико. Та ще й алкоголік, мешканець гадючника, що стояв біля мене, з таким розумінням посміхнувся, оголивши догніваючі пеньки зубів, що мене аж занудило. Загалом нормально я почувався тільки вдома, після третьої чарки. Здається, я бухав днів 10, мабуть, страждання за Свєткою знайшли спосіб самовираження.
Прокидався вранці геть розбитий, натягував куртку і йшов за черговою пляшкою. Іноді в компанії сусіда, але частіше один. Сусід, до речі, виявився класним чуваком. Я то думав, він похмурий задрот-комп'ютерник, але після того, як ми разом розкурили кілька косяків і кілька разів нажерлися до нестями, коротше, ми тепер не розлий вода. Блін, про що це я? Останнім часом із пам'яттю коїться щось дивне. А, так, згадав. Щодо чорних виродків, я про них іноді згадую, особливо коли в більш-менш притомному стані тягнуся сходами до дверей у під'їзд. Звуки лайки та блатного шансону, також сміття і калюжі сечі, які невідомо звідки з'явилися на колись чистих сходах, дуже налаштовують на спогади про гадючник. Я навіть вирішив купити новий телескоп, потрібно вже дізнатися, що це все ж таки було. Ось завтра і куплю. Я ж не який-небудь алкоголік, можу кинути в будь-який момент.